Доброго ранку. Так, що там у нас на вулиці? Треба. Ого, погодка, звісно. Звісно, сьогодні буде, мабуть, дощ. Угу. Такі хмари. Ну, люди вже ходять. Хтось собаку вигуляв. О, біля дому все. Ворота валяються футбольні. Угу. Так, летимо далі, треба щось думати, бо багато хочеться чого зробити. Зараз хочемо сходити глянути, що продається по скидонам, бо вчора почалась Чорна п'ятниця, може щось для дому глянемо, щось купимо, а може і ні. Е, до речі, я перестав ходити до барбершопів цього місяця, бо треба знайти нового майстра, який буде стригти, а поки я не знайшов, постриг сам себе під насадочку. Так що якось отак. Ну нічого, воно все відросте. Ну і треба інколи для волос. Щось такого типу. А зараз треба під цей дощ іти. Вітер великий, не хочеться так виходити. Ну, Оля каже, треба йти на вуличку. Ну, значить, підемо всі на вуличку, скоро зберемося. День летить швидко, темніти десь у нас починає в четвертій годині дня. Але ми підемо глянемо зараз це все. Вийшов на подвір'я глянути, що воно робиться, бо я сильно не <laughs> хотів нікуди йти, якщо чесно. Ну, Оля захотіла. Ну, підемо. До речі, у нас тут буває бігають білочки на заборі. Це дуже приємно, що є такі тваринки бігають. А тут треба сюди сьогодні куплю мотузки повісити, хочу, щоб сушити е, наші, наш одяг. Це в сусіда такі ось байки стоять. Хотілося б теж промчатись на такому байці. Ну, поки я цього не можу, бо нема ні прав, ні байка. Ну, зараз щось будемо потім пізніше думати. І треба думати сто процентів. Ну, думай, не байк, ну колись, можливо, буде якась машинка. Колись, можливо. Бо з правами, ви розумієте, треба, щоб здати Великобританії на права, треба е, хоча б Роз- Розуміти інструктора, е, який буде навчати мене. А я тільки, е, ну, я вчу, вчу англійську мову, ходжу в ESOL, е, дуже, до речі, добре вчать. Ну, на це все потріб, потрібен час. І не здаватися, і вчитися. Дають, до речі, нам і домашнє завдання. Ми з Олечкою його робимо. Що їй дали, що мені дали. Ну, там буде все видно. А зараз будемо. А, тут уже почали готуватись. Ну, вже навіть можна сказати, як до Різдва багато де вже давно є, в магазинах все можна купити. Десь уже ялинки, е, багато чого ставлять. Зараз, може, щось побачимо, що там уже зробили. Ось такі у нас два єдинорожка. Вікулька в наушничках і Катюха йде ще. Співає в свої трубочки, не хоче показувати, а ми її попитаємося показати, але вона не хоче. Катя, передай привіт всім, хто тебе знає. Там Ваньок буде дивитися, напевно. Кать. А Катя щось без настрою. Ваньку передаєш привіт? Наверно ж буде дивитися те, Ваньок. Передає. О, Катя, хорошу це. <laughs> Да, Вік, Вік, ти не брала цю свистульку?
Ні, я не брала.
Правильно, бо вона так чуть-чуть на нерви грає.
От
Чуть-чуть грає на нерви, але нічого не зробиш. Це діти, треба терпіти. Е, ще йду, хочу змінити мобільного оператора, бо Vodafone щось інтернет мені не дуже подобається.
Привет.
Хочу. О, привіт, сказала наконець. Хочу на три УК змінити, попитатися. Я бачив, там Чорна п'ятниці зараз акції є всякі, щоб інтернет більш краще працював, бо хочу в майбутньому проводити е, прямий ефір, можливо, стріми. А чому би і ні, да, там проводити якісь стріми або ще щось. Ідемо зараз без мамці нашої, бо мамця щось без настрою не захотіла йти. Що, Кать?
Про Новый год, пап.
Зараз Віка щось.
Ем, Скоро Новый год уже.
Новий рік, да, Вік, да, скоро у нас Новий рік.
Е, Подарків буде море у, у дітей.
Багато, да, ну будемо надіятися, да. Ти.
Праздником.
А у папы будет айфон.
Да, буде, конечно. У папи буде колись через пару года три-чотири.
Подарок.
Ну, якщо ви папі подарите, то буде. Вон уже е, багато у кого ялинки стоять.
А елку когда купим?
Ялинку, ну, ми теж постараємося купити, да?
Да, буде класно.
Надо знати, де вон в окні бачимо, там стоїть.
Ну, я бачила, пам'ятаєш тут магазин, а, де ми там покупали нам оті ж ухи, там, да, ухи, там, там була ёлка.
А, мухи оці. Ухи. <laughs> Ялинка.
Да, ялинка.
Віка.
Елка, лилинка.
Ял ялинка. Ялинка.
Лалинка.
Ми ж на українській мові будемо розмовляти.
Ялинка.
Нет.
Там, там ялинка.
Да. Катя, ти не розумієш, ти ще маленька, да.
На английском.
Ти ще у нас маленька і вредна.
Там була ялинка, но її там не брати, вона дуже
Вот какая большая палочка.
Ну нічого, ми, ми постараємося. Бо в них просто, ви ж розумієте, що тут Різдво раніше, ніж у нас, да.
Нет, она дорого стоит. Ваня, смотри, какая большая.
Тут Різдво раніше, ніж у нас. І тому ялинка.
Ну просто ота ёлка у нас в класі стоять, та ялинка, і вона дуже велика,
Да, ну, щось. А як у тобі у вік оці бокали, що я вам показував, дитячі, оці такі на Новий рік?
дуже гарна.
Да? Ну, можливо, теж, да, щось придумаємо.
Да.
Ну, такі у нас по вуличці будиночки стоять. Е, ну, суперово, звісно.
Давай, говорить мне.
День так швидко летить, вроді недавно встали, поки то, поки наготували туди-сюди.
А, будешь говорить.
Уже треба і, йти скоро спати. Ідемо сюди, діти! Діти.
Катя, отпускай сейчас.
Діти біжать.
Катя, я сейчас буду отпускать.
Зачем?
Такими ось. Ну, я вже показував ці вулички, це наша стандартна вуличка, куди ми ходимо, да?
Вот трубочки.
О, школу ты показывал?
Ні, вік школу.
Школа у нас есть?
Школа у нас недалеко знаходиться від будинку. Це дуже добре, що ми не дуже далеко, бо так би багато часу займало і на проїзд прийшлось би затрати.
О, і дуже рано треба вставати.
А так, да, що, ну, рано віз-, багато де стоїть школу вік. Я теж в своє, в свій час вставав раненько та йшов в школу. А коли йшов з школи далі, вчи-, далі вчитися, то ще йшов до трамвая минут сорок п'ять, потім на трамваї майже годину їхав і до ста-, так добирався я до своєї учоби.
Пап, покажи, як наряжають.
Папа, смотри.
Ну, дивися.
Вон, Ваня, смотри.
Да, бачите, до Різдва готуються вже люди. Там ось сніжинка така.
Папа, а нам когда, а нам когда?
О, як красиво.
І у нас буде.
Там Дід Мороз на оленях подарунки вже.
Ну нічого.
Миколай, як мама казала.
Ось отак.
Папа, вот тут Николай есть и Дед Мороз есть.
Це, можна сказати, заднє подвір'я тут школи, дитячого садочка, школа Прайм.
Вот наша школа. Сзади она еще красивее.
Ну, звісно, у Каті ззаді красивіше. Так, йдемо глянемо, що там далі у нас, да, робиться в місті. В місті ось поставили вже ялинку тут в центрі. А, малюки <laughs> вже дивляться. Кажу, ще гірлянди, потім от тільки повісили, там потім і іграшки повісять. Я кажу, буде ще цікавіше. Кажу, потрохи місто почали наряжати.
Это искусственная, Вика Kaiser, а это настоящая.
Ну, ну, можливо, ми не будемо уточнювати, да?
Это искусственно, пап, ты что?
Давай потрогаем вот.
А може, іскусственно, а може ні.
Не, ну как тут с леса вырубили?
Ну, то що це, ну.
Вот.
Поки наряжають, а потім ще буде красивіше, правильно, Вік?
Ну да, зараз Тільки гірлянду продали.
Да. Ну, вони вже хотять.
Шар.
Ні, Катюха, не надо. Тобі туди лізти не надо.
Катя, ми ж куди таки на пол?
Да, йдемо далі. Зараз подивимося, бо я все.
Игрушку давай.
Игрушку, да, конечно.
Купца.
Тобі кожен день.
Давай.
Щось я вже сумніваюсь, міняти оператора чи ні, бо це думаю, стоїть чи мені, чи ні.
Это моя.
Я ще думав, ішов, думаю, да, зараз ще поки походимо, подивимося. Вон такий часовня гарненька у нас.
Идем.
А куди ти, Кать? Ні, ти игрушку ні, Катюха, вчора була игрушка. Катюхі тільки игрушку. Каже Віка, тільки игрушку їй дай, да?
Ні, дивіться, вчора нам тільки буки купили.
Вухи я вам купив, да, щоб вам було більш тепло, і то вони на вас чуть-чуть великі.
Да, но Катя сказала, я зразу, зразу, де є хвороба, походу, пішла, е, що куп, купить, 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 в- зразу відкрить
Да, ну те може бути погано не чути, да, ну нічого.
і использовать.
Зараз походимо, щось може купимо. Щось ви там з їди захочете, папа, во, татусь вам купає.
Да, тут есть. Я хорошо учусь.
Що, що ти кажеш, Катюх?
Я хорошо учусь.
З... Учи... Учишся добре?
Да.
А, це ти хотіла показати, що тобі в школі дали йо-йо, да? За те, що ти добре вчишся.
Йо-йо-йо-йо.
Йо-йо. А ще куди ви пішли? Де ви ходите?
Мы на гимнастику.
На гімнастику вас папа записав.
Меня первые записали, потом
Ні, так, так вийшло, ні, бо тебе було перше місто, просто місце було в групі, а Віка у нас більш старша, і їй було на слід, наступний тиждень, бо тобі шість років, а їй сім. Тут іще ж теж від віку залежить, зрозуміло? От і все. А так уже вдвоєм ходять, да, до гімнастики, там вчаться тобі.
Мой зайка бегает маленький.
<laughs>
Зайка.
Ох, Катюха, Катюха, що ти робиш? Дуріють. Їм лиш би ну, поздуріть. Катюхі взагалі полезно дуріть, щоб сахарок був іще краще. Пошли полазим дальше, да, лайк.
Ставте лайки, підписуйтесь на
Правильно, Вікулька.
две игрушки.
колокольчик, щоб, ви, щоб відео не пропускали
А.
Сто
Відео.
нові.
лайков.
сто лайків, Катя каже. Йдемо далі, йдемо. Трохи загулялися з дівчатами. Поки то, поки все, все ж таки я зайшов, змінив оператора. десять фунтів буде в місяць платити. І ще не треба міняти номер. Кат- Катерина, стой. Катя, Катя. Що хотів показати. У нас такий тут міст. Він так світиться. Позаминулого тижня він світився червоним кольором, минулого е, блакитним такий був синім, а сьогодні вже такий оранжевий, такий, ну да, такий оранжевий такий кольором світиться. Дуже приємно такі кольори бачить. Катюха у нас без настрою чогось, еле висиділа. Вікуля молодець. Та зараз потрохи да підемо.
Уже до хати. Ідем, діти. Такий, виходить, будиночок кутовий <laughs> на углу такий стоїть гарненький при в'їзді в під міст та далі в міст і так далі.
И ставьте лайк.
А потім такі вулички собі напоминають такі детективи, як у нас колись показували про Великобританію. Зараз підемо тунелем, де їздять поїзди. Ну, зверху, але ми підемо так, буде швидше, не будемо йти, як ми завжди йдемо. Да, й буде добренько. Скоротимо пу- наш шлях та дорогу. Ой, ідем, ідем. Ідем. Віка. Катюшкін.
Коровочки такі
Багато є де погуляти, треба буде час вибрати та й погоду, щоб була без дощу. Так, що ми сюди залітаємо, да, такий раз. І йдемо далі так собі. І потім так десь ми виграємо хвилини дві, напевне. Додому ще йти нам хвилин двадцять нам. Трохи також купили продуктів. Хочу ще в Lidl сходити, таких е, креветочок купити. Бо була в нас, можна, якби ми три роки тому з моєю дружиною повінчалися і треба якийсь устроїти мені праздничок. То якось я і так і хочу. Ішли, ішли, та таке мене по дорозі здивувало. Для великів зроблено. Тут, виходить, є такі ключі ремонтувати.
Качать можна.
Да, Віка, там покажи. Ось сюди, там Віка достала, ось сюди.
А я здесь могу отжиматься.
Да, ну, Катюха, то я думаю, колесо. А це такий ось насос, щоб качати свої колеса і так само там всякі насадки, кому які треба.
Вик, смотри, называется качалка.
Да, Віка, таке, да, клас, Вік, пасі.
Вик, смотри.
Дякуємо тобі велике, що показала. Да. Катюха, то, блін, наш пакет.
Такие эти.
Так що якось так ми проводимо
Я обезьянка, я обезьянка, пап, покажи, что я обезьянка.
наш...
Катюшко, йдемо. Так що якось так ми проводимо зараз свій час туди-сюди. Там е, по справам, тут, е, там іще щось, там збігати до магазину. Да, е, повторюсь, дуже погано, коли нема машини, бо е, треба було <laughs> багато чого нести.
Я
Ну, це, це, це все таке. Але якось приучуємось і якось осв- потрохи привикаємо. Але що робити? Е, Сюди йдіть, діти! Так що всім велике дякуємо, хто був з нами, подивився.
Да?
Не забудьте, хто захотів ударити лайка, в купол, підписку оформити.
Мне не парься. Ну, дальше.
Та будемо частіше бачитись, хто оформив підписочку на канал.
Если ты хочешь кушать, я всегда найду себе еду.
Всім bye. Дівчата! Дівчата! Кажіть всім пока!
Всем пока!